Друзі, всім привіт! І зараз я вам, як і обіцяв, розповім фішки в Брокхевен. Спочатку заходимо в Roblox, потім знаходимо таку гру Brookhaven RP. Зараз я вам покажу, як пройти заброшку. Дивіться, я вам покажу зараз, як вімкнути другий рубільник. Друзі, якщо ви хочете зі мною пограти, то я напишу в коментарях свій нік, та ми з вами пограємо. А ви напишіть, і якщо ви будете переглядати моє відео, то я буду дивитися, то я буду лайкати ваші відео, підписуватися на ваші канали, та я буду вас додавати в друзі в Roblox. Пишіть свій нік, та я вас додам. Як ви знаєте, на мій канал вже підписано 197 підписників. Так, зараз, друзі, дивіться, зараз, блін, вибачте, просто в мене інтернет зараз не дуже гарний, тому мене може вибивати з Роблокса. Друзі, зараз я вже підключаюся в Брукхевен і буду показувати особливості цього нового, цієї заброшки. Тому, друзі, напишіть в коментарях, ви колись грали в Roblox чи ні. Якщо грали, то напишіть так, я грав, а якщо не грали, то написали я поки що не грав. Зараз, друзі, в мене, якщо що, інтернет пропав, ну зараз він вже з'явиться. Так. Так, зараз ще раз заходимо в Брукхевен. Кстати, друзі, напишіть в коментарях, чому чи назвали цю гру іменно Брукхевен. Якщо ви напишете правильну відповідь, то я буду лайкати ваші коментарі. Так, зараз, друзі, будемо в Брукхевен грати. Дивіться, по-перше, що вам хочу про Брукхевен сказати. Брукхевен — це гра, в яку вже грає 568 тисяч користувачів. Це популярна гра, це не сама популярна гра в Роблоксі, але популярна. Дивіться, на неї поставили 84% лайків.
Ну, але я бачу, тут ще є ще популярніша гра, але це далеко не сама популярна гра, але достатньо популярна. Тому зараз подивитесь, як я буду грати в Брукхевен, та розкажу вам фішку. Там буде, дивіться, така. Дивіться, друзі, там буде така дверь. Дивіться, там буде, де спочатку це вам потрібно поставити цю заброшку. Потім вам потрібно взяти книгу. Потім вам потрібно спуститися, потім нажати на другий рубільник, який горить червоним, і у вас він запрацює. Так, зараз, друзі, я в Roblox перезайду, тому що в мене зараз трішки лагає, поки що в мене інтернет такий собі. Тому в мене зараз лагає, ну, тому якщо буде сильно лагати, то потім я зніму це відео про фішки в Брукхевені. Друзі, тому не забувайте переглядати мої відео, щоб побачити, як пройти нову заброшку в Брукхевені. Ось поки що у мене таке. Connection error enable to contact server, please check your internet connecting. Поки що в мене інтернет такий собі, в мене вже 3 дні такий поганий інтернет. Не знаю чому, ну реально, в мене був. О, вже заходиться Roblox. Дивіться, в мене був гарний інтернет ще тут, коли ми приїхали в четверг, в мене був дуже гарний інтернет. У мене був реально дуже гарний інтернет, а потім він став просто невыносимый. Ну реально, просто не знаю навіть, що з ним хочеться зробити. Ну, це капець якийсь. Ну, коротше, у мене інтернет поки щось там у мене прогружається Roblox, тому, друзі, поки що в мене не поганий інтернет, тому я потім з вами буду грати в Брукхевен. Всім до побачення, гарного дня, чекайте ще нові відео скоро.